Орисі Гложок поставили діагноз гломерулонефрит після другої вагітності. Жінка пригадує, тоді цьому не надала великого значення і дбала більше про здоров'я дитини.
Під час самої вагітності в мені набралося дуже багато води. З мене тоді, коли мене кисарили, це було 29-й тиждень, вийшло більше 40 літрів води. Доволі багато. І дитина родилася кілограм 100. Була недоношена. І на той період мені було трошки на себе, якби відложила я себе в сторону, тому що у нас було недоношені дітки. Ми ходили, ми лежали в лікарні.
Пацієнтка рік і 3 місяці перебувала на діалізі. Розповідає, не вірила, що одного разу їй зателефонує лікар і запропонує операцію з пересадки нирки.
Мені в другій ночі зателефонував Олег Мирославович і питається: ти що робиш? А я кажу, сплю, а що робити? Він каже, напевно, переїдь до нас. Я кажу, щось буде? А він каже, ну, навірно, раз я тобі дзвоню, то вже, навірно, їдь, в тебе є небагато часу. Я розбудила півбудинку. Не знаю, що робити, що брати, як їхати, чи не їхати, чи це, якщо чесно, я доволі думала, що це якийсь жарт. Чесно, я не до кінця не розуміла, про що йде мова.
Пересадили нирку пацієнтці від посмертного донора 26 січня в обласній клінічній лікарні. Ним стала жінка, у якої діагностували смерть головного мозку. Її родичі дали згоду на пересадку органу, каже лікарка-нефролог обласної клінічної лікарні Зоряна Коцька.
Після виписки з стаціонару пацієнтка все одно буде приходити до нас, вона буде спостерігатися у нашому центрі, їй буде проводитися весь час визначення рівня препаратів в крові, відповідно до рівня препарату буде проводитися їй корекція дози імуносупресивної терапії. Ну, вона весь час має отримувати це лікування, але перш за все так, вона отримує ліки, але вона вже не ходить на діаліз, вони себе почувають вільними.
Загалом на діалізі в обласній лікарні 145 пацієнтів. Більше 50 з них, зі слів завідувача Центру нефрології, діалізу та трансплантації обласної клінічної лікарні Олега Легуна, вже зареєстровані в листку очікування. Ліцензію на пересадку нирки обласна лікарня отримала в квітні 2021 року. З того часу провели 5 операцій з трансплантації, каже Олег Легун.
Пацієнт найдовший, який очікував, який був на діалізі 11 років, це пацієнт міста Івано-Франківська. Окрім того, у нас була проведена трансплантація жителю міста Львова. Підійшла йому нирка, яка була у нас, він приїхав до нас, ми йому зробили трансплантацію, він знаходився на діалізі 7 років.
От, пацієнти, які більше року, ну, звичайно, ті операції, які проводяться пацієнтам, які довго на гемодіалізі, вони є певним чином трошки складніші, ніж ті пацієнти, які менше часу знаходять. До 5 років це значно менше проблем.
Станом на 1 лютого в області провели 3 пересадки органів від родинного донора. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного до Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. 21 пацієнт, за даними департаменту, отримав відповідну допомогу в Україні, а 29 – за кордоном. Також на Прикарпатті провели 3 операції від посмертного донора. 2 вилучення органів цьогоріч зробила обласна клінічна лікарня, каже судинний хірург Олег Попадюк.
Двоє людей з Прикарпаття отримали нирки, і все гаразд, все нормально, все функціонує. Вони задоволені, щасливі. А інші органи вони поїхали у Львів, Хмельницький, Київ. Все проводиться дуже-дуже швидко. Наприклад, серце до години повинно вже бути доставлено в клініку, де є реципієнт, його за той час готують. Нирки трошки довше можна, ну і печінка так само максимально швидко до години доставляється в той заклад, де вже готова бригада і готовий реципієнт для пересадки.
За словами Олега Попадюка, єдина державна інформаційна система трансплантації, до якої внесені дані про пацієнта та донора, обирає, кому та куди мають направити орган. Також система автоматично вибирає бригади медиків, які виконуватимуть операцію.
Є певні параметри, повідомляються певні бригади, які займаються забором, наприклад, серця, печінки, нирок, і вони в певний період часу повинні приїхати після повідомлення. Вони всі в очікуванні, так само як ми в очікуванні при потребі.
Галина Марійчин, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.